Так, привіт усім. Є в наявності Note 9, 128 ГБ, ось в такому зеленому кольорі. Ціна 3400, є відбиток пальця, ізумрудний колір. По стану доволі непоганий, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий по екрану без серйозних коцок чи царапок, ідеальний практично. Зараз покажу інформацію про телефон. Note 9, 128 ГБ пам'ять телефону, 12 Android встановлений, 4 ГБ оперативної пам'яті плюс 2. Ось такий варіант. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Показую камеру. Так, ось така камера. Доволі хороша камера тут. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому зручніше замовляти у телеграмі, ссылка в шапці профілю на наш телеграм-канал або інстаграм.